Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Це підсумки липня. В Совіньйоні проводяться планові роботи з фарбування лежачих поліцейських. Загалом працівники обслуговуючої організації «Комунсервіс» та двірники кооперативів планують оновити близько сімдесяти п'яти дорожніх елементів, призначених для зменшення швидкості транспортних засобів. Також двадцять шостого липня була оновлена дорожня розмітка на територіях кооперативів, проспектах та під'їзних дорогах. Роботи з фарбування розмітки проводила дорожня служба з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. Під час проведення робіт з оновлення дорожньої розмітки та лежачих поліцейських не обійшлося і без неприємних інцидентів. Коли фарба висихала, невідомі вкрали п'ять дорожніх обмежувальних конусів. Навіщо вони це зробили, питання риторичне, але такі розваги у елітному житловому масиві є безвідповідальними та неприпустимими. На території парку Дубки виконані роботи з фарбування тренажерів спортивного майданчику. Також були пофарбовані три пожежних шлагбауми вздовж проїжджої частини парку. В наступному місяці такі ж роботи планується провести і на дитячих майданчиках в Дубках та в Совіньйоні четвертому. Горів сухостій на незабудованій ділянці біля стоквартирного будинку. Причина займання невідома. Мешканці, які помітили вогонь, повідомили про це службі охорони Совіньйона, яка одразу викликала працівників Де Ес Ен Ес. Вони прибули на місце займання та оперативно загасили пожежу на ділянці. Шановні мешканці, будьте уважні, особливо у спекотні дні, та не користуйтесь приладами та предметами, які можуть спровокувати займання, зокрема біля сухостоїв. Фруктовий інцидент. Працівників служби озеленення звинуватили у крадінні. Звичайний день, периметр кооперативу «Люстдорф», спека у повітрі, плюс тридцять п'ять на термометрі. Йде плановий покіс бур'яну та амброзії. Раптом працівники помітили декілька фруктових дерев, які ростуть поза межами приватної ділянки, тобто на громадській території, яка фактично відноситься до Таїровської громади. Під деревами помітні опалі плоди, які псуються на сонці. Щоб втомити спрагу, працівники служби озеленення вирішили зробити перерву та нарвати фруктів.
Мы косили. Плановый покос у нас идет. Вот. Увидели мы деревья.
Вот. Ну, захотелось пить. Мы сорвали себе фрукты, чтоб вместо воды, потому что у нас воды не было, чтоб поесть. Здесь с балкона увидела жительница, вот, и ну, это, начала ругаться, кричать. Потом вызвала охрану и обвинила нас перед охраной, что мы воры. А мы делаем здесь покос. Нам в жаркое время хочется пить, потому что мы на солнце косим, а не в теньке.
Під час зйомок до нас підійшла обурена жінка. Показувати обличчя на камеру вона відмовилась, але запевнила, що саме вона хазяйка дерев та має повне право висаджувати їх на даній ділянці землі.
Говорить о том, что это ваше.
Я имею право его там посадить, потому что это прям возле моего забора.
Нет, ради бога, посадить вы можете.
Нет, подождите, подождите. Много здесь не надо разговора.
Почему?
Просто вы когда инструктируете своих подопечных людей, чтобы они вот так себя не вели.
Да, да. Как они себя вели? Покажите мне документ, что это ваша земля, что вы посадили.
Подождите, вот не надо их оправдывать, вот этих, вот этих самосбродов, что насобирали.
Вот эти люди, официальные сотрудники коммунсервиса, они, видите, работают.
Подождите, не надо.
Вы бы им, вы бы им стакан воды.
Да мне все равно, что они работают или не работают, вы понимаете?
Ну, на улице, на улице растут деревья.
Но она, она мне говорит, подождите, выслушайте меня.
Она вправе си-, это улица.
Подождите, не на улице. Они, если, это не деревья, это плодовые деревья.
Это улица.
Вы понимаете, вот деревья растут, вот.
Это не ваша территория. Если оно растет, то значит оно общее.
Растет, значит, оно, нет, не общее.
То есть может любой человек подойти, сорвать.
Я их поливаю, я их обкашиваю, да, да.
Да. Мы сняли под ними сколько лежит падалицы. То есть вы не занимаетесь их уборкой.
Вы их не оправдываете?
Трава делать можно.
А, нет, я так не считаю.
Почему?
Если оно растет, плодовые деревья, значит, оно кем-то по...
И что? На улице растет.
Да, на улице.
На улице растет. Мы э, услышали вас, мы услышали ваше мнение, мы сделаем репортаж и выставим его на суд общественности.
Ну, вы интересные такие в самом деле. Понимаете? Сейчас, подождите. И она...
Там все сухостой.
Ні, лицо вас не снимаю.
Ребята все это выкосили, выстригли.
Смотрите, вот люди сами все сажали.
Отже, неприємний інцидент стався. Зрозуміло, що жоден з працівників служби озеленення не перетнув би кордон приватної ділянки. У даному випадку дерева ростуть на громадській території, тим паче, що багато фруктів з них вже попадали на землю і тепер вони псуються на сонці. Чи має ця ситуація підстави для виклику служби охорони та звинувачування працівників у крадінні, коли фактично порушення закону не було?
Відтепер проїзд через будь-яке ка пе в Совіньйоні для неповнолітніх водіїв, мопедів, електроскутерів та інших транспортних засобів заборонено та можливий лише з дозволу батьків. Таке рішення прийняли представники адміністрації служби охорони Совіньйона для запобігання аварійних ситуацій на дорогах житлового масиву.
Е, Ми не будемо випускати ваших дітей через шлагбауми на проїжджу ділянку, щоб не було аварійних ситуацій. Ми це раніше робили, тепер будемо цей вопрос брати під більш жорсткіший контроль, скажімо так. Тому що аварійна ситуація на дорогі, багато е, хто їздить не по правилам, є люди, які п'яні за кермом. Для е, безпеки ваших дітей та е, правил П Д Д ми не будемо без вашого дозволу випускати е, ці транспортні засоби за територію кооперативу «Совіньйон».
Перешкоджання вивозу сміття. Майже щодня автівки відпочиваючих збираються вздовж проїжджої частини на вулиці Сонячна Нижня в районі Човникової станції та на спуску південного схилу. Припарковані автомобілі заважають проїзду сміттєвозу та іншої комунальної техніки обслуговуючої організації «Комунсервіс», в зв'язку з чим сміття не вивозиться своєчасно, яке згодом починає виділяти неприємні запахи та приваблювати гризунів. Особливо ця проблема стає актуальною саме у літній період, зазначає представник адміністрації Південного схилу та виконавчий директор кооперативу «Совіньйон Дачний» Сергій Куліков.
В літній період мешканці приватних автівок залишають автотранспорт вздовж проїжджої частини, що заважає проїзду спецтехніки, а, а саме сміттєвозу. Тому завжди це може привести до того, що не буде вчасно вивозитися сміття, і це заважає людям відпочивати і мешканцям жити в цьому місці. Тому ми постійно звертаємося кожного року і в минулому році звертались до мешканців і тих, хто здає свої приватні будинки на якийсь час відпочинку іншим людям. Попереджайте, що не треба це робити, бо заважає проїзду спецтехніки. Сміттєвоз не може приїхати, як, от, наприклад, сьогодні, завдяки тому, що Hyundai Santa Fe стоїть таким чином, що машина не може розвернутися, повернути і заїхати для вивозу цього сміття. І це дуже велика проблема. Кожного дня постійно якісь питання треба вирішувати. Треба шукати цих мешканців цих автівок або тих особ, які здають їм ці будівлі. І постійно проблема, тому що заважає машині проїзду і е, втрачається час, шукаємо, потім робимо ці всі, всі кроки і нарешті, щоб машина виконала своє завдання. Тому я, я вас дуже прошу, попереджайте всіх тих, хто к вам приїжджає у гості, як залишати машину, показуйте, де можна залишати машину, щоб не було, вони не заважали проїзду спецтехніки.
Така ж сама ситуація і на території Совіньйона Дачного. Серед інших кооперативів тут найвужчі дороги, але не дивлячись на це, водії продовжують залишати своє авто та заважати проїзду габаритної спецтехніки.
Це наш самий старіший, самий район, це вузькі вулиці наші, і, і так там дуже важко роз'їжджатися автівкам, але ще коли їх залишають на великий термін, взагалі питання стає так само дуже гостро проїзду спецтранспорту, сміттєвозу. Так само питання своєчасного вивозу для того, щоб не було проблем запаху і всього іншого в нашому мікрорайоні. Тому ми просимо не залишати так, як на розі вулиць Болгарська і Таїровська вздовж готелю «Коляда», тому що якщо там залишається дуже великий автотранспорт, я маю на увазі там великий якийсь джип, то сміттєвоз там взагалі не може проїхати. І це дуже велика проблема. І для вирішення хоча б частково цієї проблеми ми звертаємося до вас, щоб ваші гості або хто, хто знімає у вас і помешкання ваше, залишайте на автівках, як це робляться, робиться в країнах Європи, залишають всі телефони на торпеді. Тобто якийсь, ну, не може приїхати машина, це проблема. А не дай Боже, якесь е, таке Ч П буде, як пожари, що ж таке, і не можна буде нічого зробити, бо ми не маємо зв'язку.
Отже, паркуйтесь у правильних місцях, нікому не заважайте та відпочивайте коректно. Миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.